Скоро палатимуть судна в алфавітному порядку або за роком випуску. У своїх чатах росіяни влаштували справжню істерику через потоплений корабель «Цезар Куніков», який символічно підбили у дату смерті радянського офіцера, на честь якого назване судно. Росіяни бідкаються, мовляв, їхня влада обманює. Водночас намагаються себе втішати і пишуть, що корабель для них неважливий.
Сподіваюсь, екіпаж врятувався, а втрата корабля не має значення для бойових дій. Біда в тому, що увесь світ буде сміятись.
Кораблі флоту, які досі не володіють жодними адекватними засобами протидії, розстрілюють як куріпок. І знову ступінь поразки ми дізнаємося від ворога. Коли вже чинуші навчаться не брехати, вони себе дискредитували в нуль.
Це вже який за рахунком знищений В Д К, вони там взагалі залишилися, а нові через років п'ятнадцять збудують у кращому випадку.
Водночас в Ерефії нарікають, що у спецопераціях українцям допомагають американці, британці та італійці. Мовляв, цього разу американці стежили з безпілотника та наводили морські дрони.
Головне управління розвідки опублікувало відео з атакою на військовий десантний корабель «Цезар Куніков». Природно, зараз з'явиться багато постів про те, що британці все продумали, а американці стежили з безпілотника і наводили морські дрони. Так, швидше за все, так і було, але я, м'яко кажучи, здивований від Чорноморського флоту, який щоразу пропускає атаки на бойові кораблі.
Окрім того, росіяни називають Чорноморський флот найганебнішим та безглуздим. Вони нарікають на бездарне командування очільника Чорноморського флоту Віктора Соколова. Мовляв, у дві тисячі чотирнадцятому році там залишили служити зрадників українців.
Проблема цього флоту, що він активно насичувався спадковими дегенератами з флотських династій, які відправляли своїх синів служити в тепле море на південь. Результат виявився вкрай передбачуваним. Висновків ніхто не робить, дурнів нічого не вчить.
Нагадаємо, українські сили знищили великий десантний російський корабель «Цезар Куніков». Втім, у Міноборони Р Ф запевняють, що всі дрони знищила їхня П П О. Інформації про постраждалих поки немає. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.